На початку засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради знову було внесено низку додаткових питань до порядку денного. Проти такої роботи виступив один із членів виконавчого комітету.
У мене є, ну, такі зауваження. Давайте відходити вже від практики цих додаткових питань, які нам вже, ну, скоро ми будемо приходити і отримувати матеріали по ходу.
Приймаю ваші зауваження. Хто за те, щоб внести в порядок?
Міський голова Ігор Слюзар з ним погодився, але й далі голосували за внесення додаткових питань. Чимало уваги приділили під час засідання обговоренню теми дитячих та юнацьких правопорушень, тенденція яких наразі збільшилася.
У 2011 році в місті Коломиї неповнолітніми було вчинено 7 злочинів. Це становить певний ріст на 16% в порівнянні із злочинами, вчиненими у минулому році.
Також міський голова наголосив на тому, що Коломийщина є лідером Івано-Франківської області за вчинення злочинів в алкогольному сп'янінні.
Сказали, що впав рівень злочинності серед неповнолітніх. Лише зараз, сьогодні я направив до вас лист, ми є лідерами серед злочинності, здійсненої в стані алкогольного сп'яніння.
Ще одне болюче питання та близьке до проблем дітей і молоді – це впорядкування діяльності комп'ютерних інтернет-клубів, інтернет-кафе, дискотек та інших розважальних закладів, де діти проводять своє дозвілля.
Щодо тенденцій, то останнім часом помітилася тенденція до росту кількості інтернет-клубів, тобто додаткового їхнього відкриття в місті. Служба у справах дітей чітко веде облік даних закладів та з комісією періодично перевіряє наявність дітей у даних розважальних закладах. Недавно відбулася перевірка по інтернет-клубах та закладах, які влаштовують дискотеки. Значить, спільно з кримінальною міліцією у справах дітей були виявлені певні неповнолітні, про що складено відповідний акт. Це було в інтернет-клубі «Сім клуб» та в клубі «Зорг 3».
Службою у справах дітей здійснено 6 перевірок інтернет-клубів у місті Коломиї. Ознайомлено підприємців з листом управління освіти міської ради про час закінчення уроків у школах, коли дітям дозволяється відвідувати інтернет-клуби.